У Чернігові презентували книжку «Особливості створення громадського простору на Чернігівщині». У ній розповідається про досвід роботи Національної ради жінок України в деокупованих селах. Зокрема, було вибрано 3 села, в яких протягом 5 місяців тривав проєкт зі створення громадського простору. Це Шестовиця, Москалі та Седнів. Першою зупинкою під час проєкту стало село Москалі. Там за 30 кілометрів від Чернігова розташований унікальний музей старожитностей, у якому зберігається 10 тисяч експонатів.
Так сталося, бачите, що у сьогоденні село з такою назвою дуже ріже вухо, але так сталося, що численна кількість експонатів української спадщини знаходиться саме в ньому. У кожної нації має бути підґрунтя якесь. Якщо без минулого, як кажуть, немає майбутнього. Як люди приїздять екскурсії, люди бачать усе, люди надихаються. Як казала одна моя добра знайома, вже вона стала доброю знайомою, бо щороку приїжджає до мене з Прилуччини вже декілька років поспіль, каже: я їду до вас прониктися кодом української нації.
Понад 90% колекції музею – це автентичні предмети Чернігівщини.
Багато рушників, символічних рушників Чернігівщини, де ця знакова символіка відображена. Ну і так, є і стародруки цікаві, та є, наприклад, Анфологіон 1753 року.
Завдяки проєкту було придбано інструменти, будматеріали, замінено паркани, пошкоджені під час окупації, та відновлено музейні комплекси. Наступною зупинкою стало село Шестовиця, в якому було створено Центр взаємодопомоги та розвитку, а в грудні минулого року відкрито етнографічний музей села.
Зелений туризм питання, тут минуле, тут от музеї. Ну, ви от зараз відчуваєте, що це теж праця необхідна, і це праця не на день, це не на одну особу. Тобто ми зробили якийсь документ, ми допомогу зробили, ми вибили гроші на відновлення хати, там все інше. Але ця тема, це об'єднує людей.
Седнів з давніх давен вражає своєю історією, проте і для нього знайшлося місце в проєкті. У громаді було створено Центр підтримки та розвитку жіночих та дитячих ініціатив «Меланія».
Завдяки проєкту Саме Національної ради жінок України ми отримали приміщення, ми отримали дві кімнати, де наразі ми можемо тренуватися, проводити культурно-освітні заходи. Тобто тепер Седнівська берегиня має свій дім.
Цей громадський простір було відкрито у будівлі садиби Лизогубів.
Завдяки проєкту ми зробили дуже гарну справу, тому що приміщення в нас знаходиться на території садиби родини Лизогубів. Коштами гранту ми відремонтували дві кімнати, які були в занедбаному стані. По ремонту ми зробили все в тому стилі, яким воно було від початку, як це було заплановано саме родиною Лизогубів. Тобто там немає нічого такого надто крутого, ми зробили все, як було колись. Ми зберегли автентичність.
Ми теж намагаємося зробити той осередок, де було людям приємно. Щоб вони зайшли, відчули велич природи, краси Седнєва і історії. І хочемо сказати з Тетяною Сергіївною, що ми вже знов на черговому проєкті. Ми хочемо зробити в Каштановій алеї алею славетних постатей Седнєва.
У книжці зібрано не лише позитивний досвід створення громадських просторів, але й історії людей, які пережили окупацію, людей, які попри війну зуміли зберегти культурну спадщину Чернігівщини.